Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати обчислювати вирази. А зараз у нас з вами каліграфічна хвилинка. Запиши каліграфічно трицифрове число, яке в усіх розрядах має цифру три. Трицифрове число, яке має в усіх розрядах цифру три. Звичайно, це число триста тридцять три. А зараз у нас з вами усний рахунок. Розглянь малюнки, прочитай масу кожного смаколика, дай відповіді на запитання. Перед вами зображені смаколики і поруч з ними є маса кожного смаколика. А зараз даємо відповіді на запитання. Яка маса кекса й морозива разом? Так, сто десять додати сімдесят дорівнює сто вісімдесят. Молодчинки. Далі. Яка маса двох круасанів і шоколаду? Так, сім, маса одного круасана сімдесят, другого сімдесят і шоколаду дев'яносто. Яка маса їх? двісті тридцять грамів. Молодчинки. Що важче, кекс чи круасан? На скільки грамів важче? Щоб дізнатися, наскільки один предмет більший за інший, ми від більшого віднімаємо менше. Так. сто десять відняти сімдесят дорівнює сорок грамів. Так, далі. Яка маса цукерок, шоколаду й шматка торта? Цукерок, шоколаду і шматка торта. Так, їхня маса сімсот дев'яносто грамів. Молодчинки. Зараз я хочу пояснити вам спосіб обчис-, е, округлення. Ось так він виглядає. сімсот тридцять відняти двісті дев'яносто дорівнює сімсот тридцять відняти триста. Звідкиля ми з вами взяли число триста? Ми взяли число двісті дев'яносто і округлили до ближчого числа. двісті дев'яносто, якщо округлити, то ми отримуємо число триста. Плюс десять. Звідкиля взялось у нас з вами число десять? десять – це та кількість десятків. Скільки ми з вами додали, щоб отримати триста? Ми додали десять. Значить, плюс десять.
Округлюємо те число, яке віднімаємо. триста, да? Ми округлили до трьохсот, плюс десять. чотириста тридцять плюс десять дорівнює чотириста сорок. На мою думку, цей спосіб обчислення легкий, якщо з ним розібратись. От я дуже хочу, щоб ви з ним розібрались. Зараз будемо працювати з ним. чотириста двадцять відняти сто шістдесят. чотириста двадцять відняти сто шістдесят. Записали. І дивимось. чотириста двадцять відняти сто шістдесят. Ми з вами беремо і округлюємо число сто шістдесят. Якщо округлити число сто шістдесят, то ми отримаємо з вами двісті. А тепер дивимося, скільки десятків ми додали до ста шістдесяти, щоб отримати двісті. сорок. Так і пишемо плюс сорок. Вибачте за мій почерк, але мені не дуже зручно писати, знімати відео. Тепер обчислюємо. чотириста двадцять відняти двісті буде двісті двадцять. І двісті двадцять плюс сорок – двісті шістдесят. Наступний вираз. сімсот тридцять відняти п'ятсот вісімдесят. Записали. Переходимо до обчислення. Дивимось. сімсот тридцять відняти п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят округлюємо до шестисот. Да? І тепер віднімаємо сімсот тридцять відняти шістсот. Скільки одиниць ми додали, щоб отримати шістсот? двадцять, да? Плюс двадцять. І рахуємо. сімсот тридцять відняти шістсот. сто тридцять і сто тридцять плюс двадцять – сто п'ятдесят. Наступний вираз. вісімсот сорок відняти двісті дев'яносто. Записали, будь ласка, собі, діти. вісімсот сорок відняти двісті дев'яносто. Дивимося. Округлюємо число, яке віднімаємо, до трьохсот. Да? І тепер вісімсот сорок мінус триста. Скільки одиниць додали? десять. Плюс десять. І рахуємо. вісімсот сорок відняти триста. п'ятсот сорок. п'ятсот сорок плюс десять. п'ятсот п'ятдесят.
Я дуже сподіваюся, що я вас впевнила, що цей спосіб обчислення є легким. Наступний вираз п'ятсот вісімдесят відняти сто дев'яносто. п'ятсот вісімдесят відняти сто дев'яносто. Дорівнює. Округлюю число, яке віднімає, до двохсот. Да? І п'ятсот вісімдесят відняти двісті. Скільки одиниць додали до ста дев'яноста, щоб отримати двісті? Плюс десять. Плюс десять. п'ятсот вісімдесят відняти двісті. триста вісімдесят плюс десять. триста дев'яносто. Молодчинки. А зараз у вас є вирази. Я пропоную кожен вираз обчислити способом округлення. вісімсот шістдесят відняти сто вісімдесят. А далі за відео перевірити результат. Коли ви мені надішлете фотографію ваших робіт, я зверну увагу на те, щоб у вас було тут розписане, тому що ви повинні розуміти, як ви обчислюєте, а не лише тут записати результат. Отже, вісімсот шістдесят відняти сто вісімдесят. Округлюємо до двохсот. вісімсот шістдесят відняти двісті. Скільки додали, щоб отримати двісті? двадцять плюс двадцять. Перевіряємо за відео, скільки буде? шістсот вісімдесят. Наступний вираз сімсот відняти сто сімдесят. Теж розписуйте і перевіряйте. Наступний вираз шістсот десять відняти сто шістдесят. шістсот десять відняти сто шістдесят. Ось давайте. шістсот десять відняти сто шістдесят. Округлюємо до двохсот. шістсот десять, шістсот десять відняти двісті. І плюс скільки одиниць додали до ста шістдесяти, щоб отримати двісті? Звичайно, сорок. сорок. шістсот десять відняти двісті. чотириста десять плюс сорок, чотириста п'ятдесят. Перевіряємо. Так, чотириста п'ятдесят. Молодчинки. Наступний вираз. тисяча відняти триста сорок.
Далі на цьому наш урок з математики сьогодні завершено. Повітряна тривога нам не дала виконати всі поставлені цілі. Але я сподіваюся, що е, урок для вас був корисним, тому що ми з вами навчилися обчислювати вирази способом округлення. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!